Випустіть нас. Мерщій ми запізнюємося на гру. Офіцери, чи ви нас чуєте? Чого зволікаєте? Мушу вас перевірити. Схоже, ви готові до гри в кальмара. Можете йти, пане, всього найкращого. А як щодо мене? Вас теж доведеться перевірити. Поглянемо, який маєте результат. Аж ніяк. Цього недостатньо. Чи ти впевнена? Трум трік. Ова! Тепер має достатньо відсотків. Так, так. Напевно, апарат несправний. До побачення. Тепер моя черга. Стій, перевірка стосується кожного. Так я і думала. What? Чому це ви не випускаєте мене? Таке правило. Ельза у в'язниці, лялька з гри в кальмара, виходить. Надто складно. І що мені вдіяти? Привіт! А ти хто? Привіт, Ельза. Привіт, лялечко. Поглянь, що маю. Чи тобі подобається? А? Я допоможу тобі, тільки зіграємо в гру. Ходімо. А вже ж, почнімо. Стій. Здається, встигла. Не поворухнуся. Нумо далі. Це має допомогти. Трум трік. Чудово. Червоний. Я не рухаюсь, правда? Я дісталася косметички. Ура! З тобою цікаво грати. Ти впорались, молодець! Це ще крутизніше. Однак спершу треба прибрати старий мейк. О, ні, тільки не помада. Дуже прикро. О, тобі, Дося. А А бідося. ж, я можу їй допомогти. О, лови! О, дякую, офіцерко. Ова, неймовірний Вау. блиск. М -м -м. Гадаю, непогано, чи не так? Маєш приголомшливий вигляд. Ми виконали перший пункт. І ще й зачіску треба змінити. Подивимось, що маємо. Це не годиться. Оба тромтрік. Так. Ельзо, спробуй теж. Хочеш перуку? А? Це що, камінь? Спробуймо. Ну, ма? Було близько. Не засмучуйся, тобі все вдасться. Годі, я надалі не хочу. Чому мені не щастить? О, що це маєш. Поглянь! Гадаю, це може стати тобі в пригоді. Неймовірно. Чи можна спробувати? Це ж чорний пластилін. Гадаю, мені спала на думку чудова ідея. Спробуємо пропустити пластилін через апарат. Ця насадка годиться для волосся. Слід перевірити. Запускаємо прокручування. Погляньте, яка краса! Неймовірно! Перука готова. Я дуже рада. Дякую. О, друзі, якщо вам подобається моя зачіска, ставте вподобайку. Чекатиму. До речі, ми закрили ще один слот. О, пентатлон. Якщо переможеш, то отримаєш футболку. Згодна? А вже ж пограємо. Чудово, я починаю. Втім, попереджаю, я довго тренувалася. О. Наразі можна зайнятися своїми справами. Гра в грі? Чому так довго? Повертається і мала. Нічого собі ще кілька разів і завдання скасовано. Має серйозні справи. Треба схопити Шенсоніка. Я не дозволю йому бігати на волі. А як щодо футболки, я ж так не вийду. Сніжок. Крутезно. Час пограти. Аго, офіцерко. Пограємо. Залюбки. Ви вибрали не ту гру трум Трумдрік. Я була готова. Так. Я теж не пасу задніх. Перепрошую. Це це вже занадто. Мала б вона нагороду, зрозуміла би. Таба-таба, лапки. Ти чуєш мене? Це найкраще заняття у світі. Воно знущається. А вже ж, подружко, дякую. Сподіваюся, спрацює. Офіцерко. Що? Може, віддасте футболку? Що? А, ти що до неї? Знаю тут щось на те. Дякую, ти така добра. Я обожнюю чупачупси. Ти найкраща. Припини, О, це що комірець? Крутизно. Друзі, якщо мрієте стріляти з очей, ставте вподобайку. А так стало навіть краще. До речі, як там щодо нашого чеклиста? Адже ще одне завдання виконано. Може, дасте комбінезон? Гаразд. Ну ми дограємо. Цього разу мені напевне вдасться. Так, постривай. Оце видовище. Трумдрік. Нічого собі. Оце швидкість. Ура, Я це зробила. Дай п'ять, подружко. Тобі вдалося. Дай п'ять. Тримай Ова, Пасує ідеально. Мені подобається. Новий слот заповнено. Значно краще. Що далі? Ой, це конверт, чи що? Що мені з ним вдіяти? Пограємо в гру. Не впевнена, що мені вдасться. Це просто у вас я збагнула. Вже й корти вкинути. Мені вдалося, чи не так? Ні, втім не переймайся. Спробуй ще раз. Гаразд, маєш рацію. Ура, я вірила в тебе. Дякую. А що всередині. Так, гадаю, це ігрові лінзи. Оце так знахідка. Поглянемо, що в них я зможу побачити. Готова. Я також. Оце так погляд. Ще один пункт виконано. Ні, якось дивно. Чому? Завдання не виконано, адже ти не навчилася стріляти. А як це виправити? Знаю, гадаю, це чудова мішень для тренувань. Мені все вдасться. Трумтрік! Уні Встигла. Стигла! Оні, чи все гаразд? Навіщо так ризикувати? Ти мене налякала. Повернімося назад. Ще одна спроба. Трумтрік! Уні. Мало не влучив. А от Де він? О! Влучання? Тепер завдання виконано. Ова, маєш гарні гольфи. Це секретний рівень Фредді. Я була впевнена, що це вигадка. Ой, друзі зголодніли. Сподіваюсь, вони полюбляють солодощі. Знову цей їжак. Я тут ще дещо знайшов. Це ж автомати з іграшками. <рес> Чудово! Цікаво, чи я щось виграю. Якщо ви ділитесь із друзями їжею, ставте вподобайку. Офіцерко, це дуже люб'язно з вашого боку. Дякую. Нічогенький вибір. Ой, адже ти теж зголодніла. Трундрік! так краще. <смеш> Дякую. Ти така чуйна до мене. Смачного. Ставу подобайку, якщо ділися їжею зі своїми друзями. Що? Я вже про це казала. І? Ой, перепрошую, я не чула. Повернімось до обіду. Це ж ігрове печиво. Час попрактикуватися. Чотири зубчики ефективніші за одну голку. Ну ж бо потрібен інший підхід. Маєш очі. Повилазило. Стріляй. Каже, трум трік. Так значно зручніше. Вдалося. Трум трік. Оці гольфи. Просто ідеально. Так мій образ став ще завершенішим. З такою вправністю я хутенько виберусь звідси. Що знову шансонік? Всім привіт! А, лови подарунок. О, Крутезно! Це автомати з цукерками. Прокрутимо. Так, ідея. Зроблю гумку як у ляльки. На дай чудовий результат. Що скажеш? Чи крутезно? Дуже гарно. Все ти мене забембав. Я викликаю професіонала. Потрібна ваша допомога. Шинсонік знову влаштовує заворушення. Чекаю на вас. Так, привіт, офіцерко. Рада бачити вас. Допоможете схопити його. Надаю вам план щодо впіймання. Я наразі займу позицію біля виходу, а ви залишитеся тут. А вже ж! призначаю вас головною. Така честь. Вітаю, ваше перше підвищення. Трумтріки, все гаразд. Вільно. Побачимо, що тут маємо. Це захоплює. Поглянь, це шпилька просто як у ляльки. Треба дістати її звідти. Це саме те, що потрібно. Така краса, як у тебе. О, що там ще маємо в списку? Шпильку ми дістали. Я знаю, як схопити цього шинсоніка. Золоте кільце! Він не годен стояти перед ним. Залишилося підшукати за капелок. Камера ідеальна пастка. Дозвольте? А це хто? Я мушу впіймати небезпечного злочинця. Прошу не заважати. Що вона верзе? І хто це? Чи ти її знаєш? Оце поталанило, кільце маю. Мені час. Ау, що тут коїться? Моє кільце поверни. Не під час моєї зміни. Це несправедливо. О, не переймайся. в тебе тут все буде добре. Я теж тут бранка. До речі, чи я можу вийти? Ми схожі, перевірте. Гаразд, нумо, берусь до аналізу. То що там? То все гаразд. Аж ніяк бракує намиста. Але це має допомогти. Тримай. Дякую. Вже й кортить спробувати. Трумдрієк. О, це ж інструменти. Ви бачили? Чудово, виготовиш собі намисто вже на волі. Хай щастить. Прошу, проходьте. Гаразд. Чудово, ви проходите. Можете йти. Всім привіт. Сподіваюся, мене також пропустять. Я дуже хочу потрапити на гру в Кальмара. О, такої. Що за дверима? Ова. Що ж, вперед, я готова. Можете запускати учасників. Так, Я готова. То Що там? Що? Ну, такого не може бути. Ти не проходиш. Ні, йди геть. Відпустіть її. Я знаю, що вдіяти. Іди сюди, дитинко. Не збагну, чому я не пройшла. Тобі забракло декількох деталей. Згодом ти зможеш пройти. Я допетрила. Гаразд, тоді почнімо з найважливішого. Приберемо геть все зайве. Почнімо з зачіски. Тобі потрібна така сама. Гаразд. -трік. Вирізуємо за контуром. Ось і готово. Приміряємо. Нічогенько, однак чогось бракує. О, Я чула, вам потрібна допомога. Тримайте це. Нічого собі. Завжди рада допомогти. М -м, а це може спрацювати. Однак спершу випробуймо на тобі. Я не проти, хоча й дивно, не рухайся, ніби ми вже граємо. Тепер другий гаджет. Чудово. А ще маю бантик. Отож, вже ці бігуді дратують мене. Овва! Ніхто не зможе відірвати від мене погляду на грі. Дякую. Я знайшла милі гумки, чи не так? О, ідеально. Молодець. Отже, перший пункт ти виконала? Відмінно. Це дуже добре. Зачекай на мене тут. Ну ми розв'яжемо приклад. Чи ти знаєш відповідь? Надто складно. Я знаю. Чи можна відповісти. А вже ж, виходь до дошки. Крутизно, нарешті. Отже, один плюс один дорівнює два. Перепрошую проте це неправильна відповідь. Спробуйно. Що? Я? Але я гадки не маю. Дуже погано. Хто ще готовий відповісти? Я зробила все, що могла. О, схоже, я зрозуміла. О, то яка відповідь? Жовта футболка. Неймовірно. Так. Ого, це геніально. Молодець. Ось твоя винагорода. Трол трі. Як тобі? Чи приміряєш? Трутезно. Чудово, ти пройшла ще один урок. Отримуєш найвищий бал. Якщо теж розв'язав цей приклад правильно, став подобайку. Ходімо, люба. Ой, що це? Як вони опинилися на смітнику? Отакої. І з цього можна виготовити сухню. Серйозно? Що? Із цього мотлуху? Зачекай! Ти, тримай і раджу не сіпатися. Трум трік. Щось мені лячно. Готово. То як тобі? Крутизно чи не так? Реально цікавезно. Таке вишукане. Ой, годі, заперіться. Неочікувано. Можна, тепер я приміряю. ж. чи кумірець буде? Вибач, не спало на думку. Спробуємо скористатися цим. Я теж так зможу! Де лазери! Може, спробуєш іншим разом. Бумо наразі краще я. Ого, крутизна! Те, що треба. Мені подобається. Тепер сукня. О, так! Ого, дуже гарно. Дякую тобі. Чудова робота. Вважатимемо ще один пункт виконаним. А тепер пильнуй заняття зі стрільби очима. Почнімо. Ми якраз мішень на похваті. Трум-трік! Гаразд. Я готова. Майже схопила ціль. Ой, я ж забула. Спершу потрібно видихнути. Непомічне. Не засмучуся. Таке стається. Що вигадати? А вже ж, можна пограти. О, то що ж, до роботи. Ух, зараз схоплю. Дуже весело. Крихітко, Я не хочу грати. Я втомилася. О, то і як тепер її підбадьорити? Має бути який-небудь спосіб. Знаю. Гадаю, крихітка зрадіє такому подарунку. Почнімо. Спершу позначаємо контур. Далі можна зафарбовувати межі. Залишилося вирізати. Oh. Трум три і готово. <рив> Тепер додамо скотчу. М -м. Непоганий результат. Далі наповнюємо трикутник ватою. Чудово. Можна з'єднати. Маємо антистрес. Лови. <рив> Ова, так лятненько. Спробуй дістань трикутник. М -м -м. Ого, я гадала, це буде простішим завданням. <паспалізм> Ура! Ставу подобайку, якщо теж полюбляєш антистреси. Зізі! <паспалізм> -зі, <труд>, <паспалізм> ну, ми Поглянемо, що тут маємо. Пропоную почати стіни. Зачекай спершу повитираємо попередній макіяж. Обов'язково! А вже ж. <паспалізм> Тепер наведемо тіні. Oh. Чудово! Додамо трішки сяйва. Дуже незвично. Це лише початок. Тепер малюємо стрілочки. Вже краще. Далі прикраси. Дякую. Тепер слід повторити. Гадаю, мені вдасться. Трум трі! Ой, тобі небо як личуть. Суперово! Можемо поставити ще одне відмінно. Час для музичної паузи. Суперово! цю пісню. Гайда танцювати. Крутизно. Чудово. Ну, далі. Присідаємо. А тепер крутимо руками. Оє так весело. Я теж обожнюю цей танець. Ура! Це було чудово. О, ні, крихітко. В неї розрядилась батарейка. Де ж сі, знайшла? Як її зарядити, я знаю один помічний спосіб. Ага, коли там обід. Сподіваюся, це спрацює. Він напевно злякається. Угу. Ну, Що за звук? Не збагнув. Павук, рятуйте! та небудь. Шлях відкрито. Біжімо. Чудово. Ходімо зі мною. Так цікаво. Зачекай, гадай, нам все вдасться. Головне вірити в себе. Хвилинку? Ти куди йдеш? Поглянь, які чобітки. Маю намір прихопити. Можна я їх заберу. Або ж не маємо на це часу. Будь ласочка. гаразд вони мені не потрібні. Ви порушуєте правила. Вас буде покарано. Не Рухайся! Трум тріф. Аби хоч у нас не поцілила. Ого, тепер батарею заряджено. Можна повертатися. Тут так чудово. Ходімо. Я ще повернуся. Не паси задніх. Треба мерщій викати крихітку. Ви що там робили? Мене ж звільнять. Трестя, халепа. Все, так далі ви не пройдете ніколи. Згода. Головне, вімкнути дитину. Ну ж бо? О, крутезно. Я одямилася. Та не варто подяки. Тепер напевне все. Що ж тепер? Дев'яносто п'ять. Але чому? Ми ж усе позбирали. А дай тобі потрібні нові туфлі. Невже ці не підходять? А я казала, що потрібно прихопити. Хто знав? Раз, ходімо понизть. Але ж зачинено. Чи ви часом не це шукаєте? Віддай. не так швидко. Спробуй дотягнись. Ото не гідник. Ходімо звідси. Що за обличчя, дівчатка? Гаразд, можете проходити, тільки хутенько. Гаразд, дякую. А ти куди? Ходімо. <рик Adjustment> не раджу туди йти. Ти ж не гравець. Ну, я дам цьому раду. То як? М -м -м -м. Чи вже можемо йти? Ага. Тільки пильнуйте. Чого ти боїшся? Ну, ми поглянемо, хто тут найстійкіший. Що? Можна вже йти чи як? Мені вже ноги затерпли. Вибув. Треба просуватися. Поглянемо, хто залишиться цього разу. Тряся! Прощавайте номер 456. Поталанило. Тільки цього бракувало. Тримайся, твоя рука допомоги. Дякую. Коже тобі також поталанило. Цим двом, вочевидь, не надто. Крутезно, дай п'ять. Краще би я впала. П'ять зверку. Наступний раунд. Вибирайте скриньку. Гаразд. Дякую, такий любчик лови поцілунок. Що? Це справді мені? Ти теж миленька. Йди геть. Так краще. О, гадаю, ми йому обмежений час. Впевнена, це буде просто. Гонґі, вперед. Гаразд, це не так швидко, як я очікувала. Нумо допоможу. Вперед. Ґонґі це моє друге ім'я. Дивись, як можу. Нічого собі. Це мій фірмовий трюк. Трумтрік. А ти вправний. Чому це так складно? Я зараз програю. Вже й упріла. Треба освіжитися. О, ні. Часу майже не залишилося. Гадаю, маю план. Надую кубики і стане простіше. Yeah. Такі чудові. Тепер я напевно впораюся. Погляньте, неабияка, силачка, навіть не впріла. Ми знову разом? Може, нуме дружити? Привіт, учасники! Привіт, красеню! Ой! Обирайте наступний раунд. Навіть не знаю. Мабуть, цей Барбі не те робить. Я вибираю печиво. Що вдіяти? Аго, у річу. Мм, що вибрати? Вибирай печиво. О, річу, вибери, будь ласка, міст. Як тобі відмовити? Ми так не домовлялися. Зраднику я образилася. Чудово! Вдале приземлення. Привіт, дівчата. Не дивіться на мене. Погляньте краще сюди. Ого, ще й міст, сам вперше його бачу. Жах. як нам пройти цей квест? Ному я вам покажу, як потрібно проходити етап. Він наче корабельний трап, я по ньому ніжками тап-тап. Мотайте на вус. Йоу. Ото вже хвалько. Не кажи. я oh стрибаю, yes, як на коні. Повторійте за мною. Так, куди далі? На цю чи на цю? Негоден вибрати. Трум, трум, трік! Два папери? Це не серйозно. Доклади зусиль ліва. Трум, трум, трік. Отак я завжди в тебе вірив. Вперед! Хто наступний? Вперед, Барбі! Трястця сама вибирала. Щось мені не подобається. Знаю. В моїй сумиці є рішення. Барбі мобіль настав твій час. В неї в сумиці була автівка. Де гас? Чудово. Вам не наздогнати мене. Я зробила це. Крутезно. Трясця! <рістя> Твоя черга. Я готова. Головне, не припуститися помилки. Агу, проклади мені шлях. Буде зроблено. Я завжди мав гарне чуття. Ага, я ж казав. Куди далі? Повертайся на старт. Пересування за допомогою рук заборонено, виключно ногами. Такі правила. Що ж? Гаразд, взувайся, річу. Тепер ти повноправний учасник. Якщо він зутий, то можна напевно. На чому ми зупинилися? Треба знайти прохід. Чудово, я майже на фініші. Ура! Схоже, я все запам'ятала. Тобі вдасться ну ж, бо подружка вперед. Ти така молодець. Вдалося. Я така рада. Mm, гаразд. І ти постарався, маленький бешкетнику.